Всім привіт! Ви на каналі LEGOUA і сьогодні ми розглянемо набір LEGO Speed Champions Ferrari F сорок. Перед тим, як розпочати огляд цього набору, я б хотів попросити вас поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Це допомагає просувати відео та український YouTube. Розпочнемо огляд цього набору з огляду коробки. На лицевій частині нас зустрічає основне зображення цієї моделі, номер набору та назва цього набору. З бокової частини нас очікує марка, яка підтверджує офіційність співпраці LEGO та Ferrari. Також у цьому наборі використовуються нові елементи у вигляді покришок, і не тільки, а що саме, дивіться згодом. Задня частина порадувала найбільше, нам показане оригінальне зображення моделі та те, що виконана імітація самого двигуна, а саме ві вісім з подвійним турбонаддувом. Цей двигун ідеальний, і ось чому.
Полюбив його? Так, полюбив. А ти полюбив? Усією душею. І я, і я, і я, і я.
Без лишніх слів перейдемо до розпакування. Всередині нас очікує чотири упакування з деталями, покришки та безмежна кількість наклейок. Також інструкція, яка містить в собі сто три етапи складання. В першому упакуванні нас очікує міні-фігурка з фірмовим логотипом Ferrari. Надрукованих елементів доволі мало, тільки спереді та ззаді, якщо не помиляюся, другого обличчя також немає. Проте ця міні-фігурка буде чудово доповнювати до вашої колекції решту міні-фігурок серії Ferrari. Не буду тягнути та перейдемо до основної моделі. Модель вже зібрана і розпочнемо цей огляд не з позитиву. Проблема в двох речах. Перша проблема – це фари, вони жахливі. Друга проблема – це наклейки над фарами, вони відрізняються один від одного. І ця проблема в кожному наборі Ferrari F сорок. Проте на кожну проблему є розв'язання. І це розв'язання на вашому екрані. З наклейками є два варіанти. Перший варіант – це не наклеювати їх зовсім. Другий варіант – це звернутися в службу підтримки LEGO, і протягом двох неділь вам вишлють нормальні наклейки. Перейдемо до хорошого. З хорошого це саме виконання цієї моделі. Якщо чесно, заслуговує повагу до дизайнера цієї моделі. Також у нас є надрукований елемент у вигляді логотипу Ferrari.
Це єдиний елемент, надрукований спереді, решта це наклейки, і їх, чесно кажучи, дуже багато. Так виглядає модель збоку, і поміж те, що нас очікує знову безмежна кількість наклейок, в нас також є надруковані елементи. А саме чорний пасик, який протягується вздовж всієї моделі, окрім одного елементу. Це наклейка, яка має зійтися з цією чорною лінією, щоб ця лінія проходила вздовж всієї моделі. Чесно кажучи, задачка не з простих, проте можна скористатися цим інструментом. До задньої частини моделі у мене спорні відчуття. З однієї сторони в нас є надрукований елемент в вигляді Феррарі, надруковані елементи самих фар, з другої сторони ужасний спойлер. Чи можна було його зробити кращим? Очевидно, відповідь так. Що ви думаєте на рахунок цього? Залиште коментарі, буде дуже цікаво почитати. Перейдемо до верхньої частини, і тут все прекрасно, починаючи з технічної частини, закінчуючи зовнішнім виглядом. Нас чекає дві нові деталі з надрукованими елементами, а саме між решіткою задньою та переднім склом. Всередині у нас все стандартно, це руль, коробка передач, приборна панель. Хочу зазначити, що це наклейка, два червоні фотелі та ручне гальмо. Технічне виконання моделі нас знову ж таки радує. Якщо можете побачити, кузов сходиться до однієї точки, і це справді додає об'єму цій моделі. Перейдемо до висновків. Як модель вона хороша, хоча не без недоліків. Як колекційний набір на полицю вона також підходить. Хоча я вважаю, що набори з акцизною маркою вони мають виглядати трошки краще. На цій ноті буду завершувати. Якщо сподобався вам цей огляд, хочу попросити вас поставити лайк та підписатися. Це допомагає алгоритмам YouTube просувати це відео. Та до нових зустрічей в нових оглядах.